Третє завершальне відео моє про повернення з Америки в Україну. Це вже відео таке, знаєте, спокійне. Вже я не нервувалася, я знала, що вже стопроцентно, без ніяких перешкод, я буду їхати в Україну. Зараз я покажу вигляд з вікна з готелю. Це вже я їду в аеропорт автобусом. Планувала таксі, ну таксі дуже дорого. От, і мені порадили, там трішечки треба було пройти, мені допомогли нести сумку. І я сіла на автобус, який їхав менше години до е, аеропорту е, в цьому Стамбулі. От. Зі Стамбулу я сіла на літак в місто Кишинів. В аеропорту я зареєструвала квиток, покликали мужчину, який розвозить людей з інвалідністю, які, ну, не можуть пересуватися по аеропорту. І він мене везе. І я вирішила на декілька <laughs> хвилин дістати телефон і вам показати сам аеропорт, ну, хоча б його невеличкий шматочок. Дуже гарно, дуже все так, знаєте, яскраво. От, я так <laughs> по обі сторони, знаєте, роздивлялася. От, привіз він мене в назначене місце, лишив, потім поїхав, тому що таких людей багато, поїхав з тим возиком, але сказав бути там на місці, і потім вже до літака він знов мене повезе, тому що оце другий поверх, а літак був на першому поверсі. І щоб туди, туди дістатися, треба було сідати на ліфт. Ну, така довгенька-довгенька дорога. Здоровому важко це все обійти. Дуже добре, що існує така послуга.
Везе по тому залі вже, де люди там сидять. Я там познайомилася з одною жіночкою, яка ли-, живе в Кишиневі, летіла, я все розпитала, як мені краще добратися до Северного вокзала, там вже в Кишиневі. От тут зібрав людей, е, мужчина щось там оголошує їм. От. Ще один мужчина був, казав, що мав квиток на кишинівський цей літак е, позавчора, так якби, але рейсу не було, і він, виходить, двоє суток е, був отут на вокзалі. Оце я <laughs> вирішила вам показатися. Це вже я вже в літаку. От, місце було в мене біля віконечка. От. І переліт не зайняв багато часу, година і двадцять хвилин в польоті. Дуже скоро <laughs> я дісталася, задрімала і прокинулася вже, як приземлялася.
Ieșirile de salvare sunt poziționate astfel: două în față, patru următoare aripile și două în spate.
От.
Toate ieșirile sunt clar marcate cu inscripția Exit.
То я так трішечки познімала для вас, як я в літаку лечу, ну, щоб щось, знаєте, показати.
Vă rugăm să localizați ieșirea cea mai apropiată de locul dumneavoastră de Emergency Light.
От. Я так, знаєте, заздалегідь знімала, що могла. І не думала, чи я буду ці відео випускати, чи не буду, як це все складеться. Але вже, знаєте, в кінці, в кінці я так подумала, ну, щоб е, не допускали люди такі помилки, які допустили ми. От. Ну, але хто би знав, що це все із-за того, що в мене не біометричний паспорт. Тоді ж, е, як почалася війна, я е, поїхала через місяць, виходить, в кінці березня. Тоді випускали по всіх паспортах, по простих українських, по закордонних, по біометричних. Тепер я трішечки відпочину і, звісно, звісно, я піду взнаю, як там черга, чи як там можна стати, щоб зробити біометричний паспорт. От. Якби він був ізначально в мене, то б зі мною не було оцих всіх пригод, про які я вам розповіла. Але знаєте що? Згадуючи це все, тому що це вже все позаду, я дома в Україні, я згадую це все як таке маленьке моє, маленьку таку мою подорож. Так, оце вже приземлення йде.
Якось так, знаєте, весь час, всю дорогу на моєму шляху траплялися дуже-дуже добрі люди. От. Навіть коли квитки там розпечатувала, то на українській мові говорили, на російській мові говорили. От. Вже, знаєте, розумієш ту мову і набагато легше це все відбувається. Коли не розумієш, то дуже важко, дуже важко. Тому молоді <laughs> кажу, вчіть мову, вчіть мову англійську, вона пригодиться всюди. І в отелі, як я поселялася, оце другий раз вже в Стамбулі, хлопчина був, по-моєму, з, з, з Таджикистана. З Таджикистана він був, говорив на російській мові, зрозумів, що я хочу. От. От, приземляємося. Ой. Скільки мені прийшлось пережити, мої дорогі друзі, то не передати словами. Так, оце вже аеропорт. Теж мене зустрічали, теж везли на возику. Оцей мужчина мені допоміг сумку нести. От, і ми з ним домовилися, йому теж е, треба було їхати на цей северний вокзал. От, і ми з ним, значить, поїхали. Дешевше нам вийшло таксі. Оце вже я сижу в кафе, таксіст мене ввіз і каже, я вас висажу напроти кафе, там тепло, тому що на вокзалі холодно, і ви там до того часу пересидіть. Тут е, таку водичку я взяла і сиділа вісімнадцять тридцять п'ять, оце я взяла була з отелю собі, думаю, не знаю, як там дорога складеться. Я перекусила і дивно, що пустили в літак, не викинуло, тому що я пам'ятаю, як раніше я летіла на відпочинок в Турцію, там в Єгипет, то треба було все-все повикидати. А це пропустили, і я поїла. Оце вже я перейшла протилежна сторона того кафе, оцей автовокзал. Я прийшла ще за півтори години, було прохолодно, ну, але нічого. Напроти там е, туалет, теж мужчина стояв тут, чекав львівський автобус, е, мав говорити щось з водієм. Я попросила попильнувати сумочку, він ще мені гроші дав на туалет, тому що я кажу, напевно, там платний, а в мене, кажу, гривні. Е, і як же ж я кажу, буду? А він каже, я вам дам. От. І він дав мені гроші, попильнував сумочку. От, от моя сумочка стоїть, сиротинка.
От, і, ну, все добре відбулося. Пройшлася по перону, позаглядала, які маршрути, які написи на самих автобусах. І так, знаєте, приємно-приємно було читати, куди ті автобуси курсують. Зараз я вам покажу. От. І на Київ, і на Одесу. І буквально трішечки-трішечки я зачекала, і прийшов автобус на Львів. Але вже коли я була в Червонограді, приїхала цим автобусом, з сином стали переписуватись, і він питав мене: мама, ти бачила, стояв автобус на Київ? Я кажу, так, стояв. І він каже, от він, каже, і перевернувся в Молдавії, перевернувся. Сталася аварія, і, по-моєму, в новинах він читав, і дев'ять чоловік постраждалих. Я так, знаєте, аж розстроїлася. От. Оце я холодна, голодна. От. Але щаслива, що нарешті, нарешті мої муки завершуються. От під'їхав автобус. Я попросилася водія, щоб він мене відразу впустив, тому що в автобусі таки тепліше, ніж на вулиці. вісімнадцять тридцять п'ять вечора було відправлення, і в сьомій годині ранку я вже була на Стрийському вокзалі. Зі Стрийського вокзалу з одною дівчиною взяли таксі, але заплатили кожен за себе. Не брав водій, так якби, знаєте, що з двох одну суму. Е, взяли, ну, із неї ту суму сто вісімдесят гривень і з мене сто вісімдесят гривень. Але Бог вже з ним, знаєте, то рідна земля, тим більше водій їхав, розповідав, що його жінка в АТО медиком, ой, в АТО, що згадалося, АТО, на війні медиком під Маріуполем, от, і два сини. І якраз ми їхали в таксі, я вже, знаєте, знімала, говорила, але там звук убрала. От. Ну, таке ж, знаєте, на цілий світ не, не буде людина дозволяти, щоб то пішло. От. Так що розумію стан того водія. От. І він сам каже, що він періодично туди їздить, щось возить, так що, знаєте, ніхто не перечив, скільки сказав, стільки заплатили. От.
От такі справи. Так що дуже-дуже, знаєте, вже відлягло, коли побачив рідну землю, ступив по ній ногами. Львів, дуже-дуже люблю Львів. Оце в автобусі включено. Фільми були, по-моєму, «Свати». От, так, так, «Свати». Я теж так, знаєте, дрімала, дрімала. От. І на рано вже чую, водій каже: «Конечная остановка, будем виходить». А я, знаєте, щось не могла так прийти до тями. Я щось подумала, що е, автобус прибуде десь година дванадцята, а воно в сьомій годині. Вперше я була на тому Стрийському вокзалі, оце вже я їду в таксі по Львову. І таксист підвіз просто туди на А С два, звідки відходять в Червоноград автобуси. І відразу я купила квиток на сім сорок, тобто на Стрийський автобусом приїхала з Молдавії в сьомій годині ранку, в сім сорок я вже виїхала на Червоноград. І в дев'ять годин я вже була вдома. Зустріла сусідку в маршрутці, п'ятірці. От. І ще купила в неї яєць. От. І, і все, слава Богу, слава Богу.